Топ-5 помилок при нарахуванні амортизації. Це наступне питання, яке зачіпає національні стандарти, впливає на бухгалтерський фінрез, а отже і на податок на прибуток. А на фоні того, що перевірки відновилися і стали масовим явищем, ми маємо з вами бути готові. І те, що є топ, не допускати, як мінімум те, що є топ.
Привіт, я з Монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу онлайни, а також живі зустрічі для бухгалтерів-практиків. Інформацію про всі заходи ви можете побачити в описі під цим відео. Серед поширених помилок в амортизації є перше – це невстановлення ліквідаційної вартості. Друге – співставлення із строком в податковому обліку тоді, коли співставляти не потрібно. Кожен з цих моментів я далі буду розбирати. Третє – невірний строк корисного використання. Четверте – використання єдиного методу амортизації до усіх основних засобів. Ну і п'яте – відсутність первинки, яка б підтверджувала право на амортизацію. Ось пункт п'ятий – це був наш попередній випуск ранкової кави, де це питання я детально розповіла. В цьому випуску я лише нагадаю, що як таке явище це існує. Якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, пам'ятайте, мейл писати в коментарях не потрібно. А де потрібно, в описі під цим відео є посилання, за яким слід вказати свій мейл, і тоді слайди надійдуть. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал, не пошкодуєте. Все, що я роблю, це виключно для полегшення вашої праці. Щоб не пропустити важливого, поставте дзвіночок. І партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес, який теж у нас з монобізнесом однакова мета, одна мета на всіх бухгалтерів – це полегшити і покращити наше з вами бухгалтерське життя. Ну і почну я цей випуск із запитання до вас. А який метод амортизації ви використовуєте? І ось я даю 99,9%, що ви напишете Прямолінійний метод. Звісно, залишається 0,1 для тих, хто напише щось інше. Як правило, інші методи амортизації застосовують ті колеги-бухгалтери, які пройшли наш онлайн-курс «Бухоблік за НПСБО». І їм уже не страшно застосовувати інші методи. Більше того, вони в тому бачать великий інтерес і цікавий момент. Якщо подивитись на наші національні стандарти, то для основних засобів, для тих об'єктів, які ми обліковуємо на 10-му рахуночку, передбачено 5 методів амортизації. Прямолінійний – зменшення залишкової, прискореного зменшення залишкової, кумулятивний і виробничий. А чому варто застосовувати різні методи? Та тому, що стандарт 7 нас зобов'язує застосовувати метод амортизації не той, який простіший, а той, який найкраще і найбільше відтворює спосіб отримання економічних вигід. А що це означає? Якщо у вас є, скажімо, це основні засоби, які є у адмінперсоналу, стіл, комп'ютерні, за комп'ютер інше скажу, стіл, шафа, що там, основні засоби, які морально особливо не застарівають, але спосіб отримання економічних вигід, як правило, рівномірний із періоду у період. Ну, тому що адмінперсонал, він як це, нічого особливо такого хвилястого не робить, так? Тобто рівномірно адмінфункції виконуються, і тому спосіб отримання економічних вигід прямолінійний тут дуже навіть пасує. Але якщо це ця ж комп'ютерна техніка у адмінперсоналу, або якщо це інша техніка, яка дуже швидко морально застаріває, чи навіть автівка, так, метод зменшення, а краще прискореного зменшення залишкової вартості підходить найбільше, так? Тому що близько 50% перший рік це буде сума амортизації. Буде відтворення економічних вигід? Буде, тому що в перший рік найбільше зношується морально. І чим далі, тим меншою суму буде амортизації, що теж буде відповідати. Чи означає це те, що стандартом заборонено використовувати прямолінійний для всіх основних засобів? Ні, не означає. Але це, знаєте, так само, як наведу приклад із телефоном. Ось у вас є телефон, ви можете тільки дзвонити з нього, а можете користуватися інтернетом, а можете, ну, зараз ви можете все фактично через ваш телефон, починаючи від того, що це гаманець, яким ви можете оплачувати, і я не знаю, навіть завершуючи чим. А уявіть собі, що ви тільки дзвоните.
по своєму телефону. Ось метод прямолінійний – це так, ніби ви телефон використовуєте лише як засіб для того, щоб подзвонити. Здається, що на сьогодні телефон в першу чергу все, що може бути, а в останню чергу подзвонити. Ось. Але помилкою це не буде, просто я вам показую. До речі, це є фрагмент із онлайн-курсу «Бухоблік за НПСБО», де кожен з цих методів ми розбираємо на числовому прикладі. І ще, чи можна до різних основних засобів застосовувати різні методи амортизації? Так, можна. А чи можна до одного виду основних засобів використовувати різні методи? Наприклад, от у вас є виробниче обладнання і до якогось виробничий метод, а до іншого прямолінійний. На те має бути якесь логічне пояснення. Тобто ми визначаємо метод амортизації по відношенню до кожного основного засобу, але якщо спосіб отримання економічних вигід є однаковий, то логіка є в тому, що все ж таки один метод на основні засоби, які мають однакове функціональне призначення. Хоча може бути аргумент, чому у вас різні методи, і це помилкою не буде. Ще два слова скажу, що з точки зору оподаткування вибір методу амортизації і можливість користуватися різними – це теж дуже класний спосіб для оптимізації. Адже якщо у вас великі витрати, у вас є збитки, безумовно, вашим інтересом буде зменшити витрати. І ось метод прямолінійний, за яким ви встановлюєте термін корисного використання дуже довгий, 20, 50, 100 років, дає вам можливість встановлення маленької суми амортизації, а отже зменшити на рівному місці витрати. Якщо ж вас навпаки в плані оптимізації цікавить збільшення витрат, знову ж таки прямолінійний особливо не розженешся, ви не поставите там рік, так, термін корисного використання. Але якщо ви візьмете зменшення, прискорене зменшення залишкової вартості, це буде дуже класна оптимізація у контексті, що в перший рік витрати будуть вищі. Тобто, розумієте, що ми можемо абсолютно будь-який метод використовувати вільно, якщо ми можемо і вміємо це зробити. Адже зміна методу амортизації не те, що можлива, стандарт навіть зобов'язує кожного року в грудні перед складанням річної звітності з огляду на наступний звітний період ми дивимося, чи не змінився спосіб отримання економічних вигід. І якщо він змінився, ми не те, що можемо, ми повинні змінити метод амортизації. І ця зміна буде зміною облікової оцінки, де відтепер і на майбутнє ми будемо перспективно застосовувати новий метод.
Ідемо далі. Малоцінні необоротні матеріальні активи. Багато хто розуміє, що тільки 100% при вводі в експлуатацію, але ось, будь ласка, стандарт нам дає 4 варіанти: прямолінійний, виробничий, 100% при вводі в експлуатацію і 50 плюс 50, 50 при вводі і 50 при вибутті основного засобу. Ось ці знання, що можуть допомогти. Прям кейс одного бухгалтера. Роблю податковий аудит і дивлюся, ну, непритаманна така дуже рідкісна ситуація, коли для МНМА застосовано прямолінійний метод. Запитую, а чого так, чому прямолінійний? І дивлюся, вау, ще й 50 років. І бухгалтер каже, ну ми зараз на спрощеній системі, але плануємо перейти на загальну систему. Ми бачимо по обсягам, що ми перейдемо на загальну. То для чого я свої витрати у вигляді амортизації буду зайво використовувати на спрощеній, де це не впливає на об'єкт оподаткування? Розумно? Розумно. Якщо все обґрунтувати, гарно це все задокументувати, чому ні? А ще й легенда, що змінився спосіб отримання економічних вигід. Чому ні? Який метод ви б не обрали, сума амортизації завжди рахується на 12 місяців, ділиться на 12, і тоді, в залежності від того, який проміжок суцільний у вас вийде протягом того періоду, і буде однакова сума амортизації. Я маю на увазі, в березні купили, в квітні ввели в експлуатацію, з травня починаємо рахувати амортизацію. Отже, з травня по квітень наступного року місячні суми амортизації будуть однакові. Щодо ліквідаційної вартості і небезпека в тому, що ліквідаційна нуль. Це дійсно небезпека у тому плані, що треба розуміти, що ліквідаційна – це сума, яка ніколи не потрапить до витрат у вигляді амортизації. Чому? Тому що первісна мінус ліквідаційна – це буде амортизована вартість. І ось ця амортизована потрапить до витрат у вигляді амортизації. Числовий приклад. Первісна 1000, ліквідаційна 200, амортизувати будемо 800. Другий приклад. Первісна 1000, ліквідаційна 0, амортизувати будемо 1000. Ну, як ви вважаєте, чи будуть податківці дивитись на те, чи є у вас ліквідаційна? Чи буде у них питання, якщо ліквідаційна має бути, чому вона 0? Та звісно, що буде, тому що завищені витрати будуть у вигляді амортизації, якщо ви не встановили ліквідаційну.
Давайте почитаємо визначення. Ліквідаційна – це сума коштів або вартість інших активів, яку підприємство очікує отримати від реалізації необоротних активів чи ліквідації після закінчення строку корисного використання за вирахуванням витрат, пов'язаних із продажем ліквідацією. І знову прийду до прикладу. Ви купили автівку за 800 тисяч. Поставили термін корисного використання, звісно, не той, скільки може ця машина проїздити, бо це буде і 20 років. Ми по стандарту сьомому маємо встановити строк очікуваного використання. Скільки ми плануємо? А ми плануємо 5, взяли собі мінімум той, який є згідно податкового кодексу. Отже, 5 років. Ага, 800 тисяч, 5 років. Питання, через 5 років скільки буде коштувати автівка? І ось тут нам потрібен експерт. Це не є прям оцінка експерта, він не зробить майбутню оцінку, але консультація у вигляді видачі якоїсь цифри, так ми можемо цим скористатися. І також ми можемо встановити відсоток якийсь від первісної. І також ми можемо встановити, що якщо сума ліквідаційної менше встановленої нами межі суттєвості для цих випадків, то приймаємо, що ліквідаційна дорівнює 0. Ми теж і це можемо. Ми багато що можемо, якщо ми знаємо національні стандарти. Але я вернусь до свого прикладу. 800 тисяч первісна, ліквідаційна нехай буде 200. Отже, 800 мінус 200 – 600. Саме 600 ми амортизуємо. Але ж якщо ми не встановили цю ліквідаційну, то, розумієте, будемо амортизувати 800 і сума амортизації буде завищена. Моя рекомендація – встановлювати ліквідаційну. І щоб спростити собі задачу, це може бути до 10% від первісної. Одразу скажу, це не зовсім коректно і правильно встановлювати розмір ліквідаційної для всіх загалом основних засобів. Більш правильно буде і об'єктивно встановлювати ліквідаційну для кожного основного засобу окремо. Але ми можемо зробити два підходи. Перший – основні засоби, які описати, які це вартість, яка встановлюється ліквідаційно, індивідуально і затверджується наказом по підприємству, а ті основні засоби, які менше такої-то величини і які пишемо, які це ліквідаційна буде там 10% від первісної. Ось таким чином можна собі спростити. Що робити, якщо ми опам'ятались пізно і розуміємо, що ліквідаційна у нас 0? Ми про це знали, ми про це чули, ну ніяк не наважувались ту ліквідаційну встановити.
Будь ласка, ділюсь фрагментом із онлайн-курсу «Бухоблік за НПСБО», де на прикладі я пояснюю, як це зробити. Уявімо собі, що у вас ліквідаційна була 0, бо ви не знали, не вміли, не розуміли там і так далі. Перше, хочу дати вам аргумент для оправдання вашого. Ліквідаційна – це питання оціночне. І на той момент, коли ви вводили в експлуатацію, дані, на яких базувалась ваша оцінка, показували, говорили про те, що ліквідаційна 0. Але в грудні 24-го, перед складанням річної звітності і перед тим, як зайти в новий рік, інвентаризаційна комісія оглянула ще раз основні засоби, у вас же ж була річна інвентаризація, і дала вам необхідні дані, що все ж таки ліквідаційна буде, бо по тій автівці залишилося там 2 роки до кінця, і через 2 роки вона 0 не буде коштувати. Добре, чудесно. Отже, наш алгоритм дій. Спочатку на цифрах, а тоді ще дам навіть приклад наказу. Дивіться, ну, оскільки це є з онлайну, то дати у нас тут не 25-го року, так, це 22-й рік, приклад такий. Первісна вартість нашого основного засобу 1 050 000. Ця сума вже очищена від ПДВ, бо це первісна. Знос за перший рік, 21-й, 157 500. Ну, уявімо собі, що ми придбали в грудні, ввели в експлуатацію, а з січня почали рахувати амортизацію, тому 157 500 є амортизація. Далі. Балансова на 31.12 на кінець року буде різниця 1 050 000 мінус 157 500, 892 500. І ось на 31.12.21 ми визначили, що ліквідаційна все-таки не 0, а 210 тисяч. Окей. Що далі? Рахуємо амортизовану вартість. І вона буде дорівнювати первісна 1 050 000 мінус знос 157 500 мінус ліквідаційна 210 і амортизована буде 682 500. 682 500. Так. І зараз я поділю на 170 625, щоб розуміти. 682 500 поділити на 170 625. 4 роки. Тобто для цього основного засобу термін експлуатації був встановлений першочергово 5 років. 5 років. Рік пройшов, лишилось 4 роки. І тому 682 500 я ділю на 4 роки, які залишилися, 170 625. І, відповідно, поділивши річну суму амортизації на 12, я отримую місячну суму. Висновок який? Зміна ліквідаційної вартості нехай буде з нуля на якусь цифру, це є зміна облікової оцінки. А зміна облікової оцінки, згідно стандарту 6, зобов'язує перспективне застосування. Перспективне означає з наступного місяця живу по-новому. Попередній період не перераховую. Все, у вас цифри, накладайте на свої, будь ласка, ви можете це змінювати. Алгоритм дій, якщо говорити, підсумувати цей хід думок. Крок перший. Зміна оцінки способу отримання економічних вигід на підставі проведеної інвентаризації. Це раз. Друге. Документальне оформлення, бухдовідка і наказ. Третє. Розрахунок, ось який ви бачите. Ну і крок четвертий – перспективне застосування. Тобто відтепер і на майбутнє застосовуємо по-новому. І знаєте, і коли до вас приходить податкова і запитує про ділянку основні засоби, і запитує, а чи ліквідаційна у вас є, ви говорите, звісно, так, а як інакше, є ліквідаційна. Ось. Ну а пояснювати, що її не було, а тепер вона з'явилася, зовсім не обов'язково. Не факт, що це можуть побачити. Йдемо далі. Ось є зразочок наказу. Це щодо встановлення строків. Зараз дивлюся. Ось те, що потрібно. Це є зразок наказу про зміну розміру, про зміну методу амортизації, якщо правильно, строку корисного використання та може бути зміну розміру ліквідаційної вартості, в залежності від того, що саме у вас. За основу можете брати цей наказ і зробити те, що змінилось саме у вас, припасувати це для себе. А я буду підсумовувати і заодно прокоментую ті питання, які я, можливо, пропустила. Отже, поширені помилки щодо амортизації. Перше – невстановлення розміру ліквідаційної. Абсолютно точно це є ризик, і полягає він у завищеній амортизації. Задумайтесь над тим. Друге – співставлення із строком у податковому обліку. Я мала на увазі, що часто бачу, коли бухгалтери прив'язуються до мінімальних строків корисного використання у податковому кодексі, 138 стаття. При цьому вони є або на єдиному податку, або вони є на загальній системі, але малодохідники, і їм до 40 мільйонів як до неба. То нащо вам мінімальні строки із статті 138? Ці строки необхідні лише для податкової амортизації. А хто рахує податкову амортизацію? Високодохідники або малодохідники, які не відмовились від застосування податкових різниць. Тому не треба.
І ще одне, якщо у вас строк мінімальний, а ви бачите, що витрат вам забагато, нічого не заважає вам збільшити термін корисного використання. Але йти потрібно за тим алгоритмом, який я розписала. Це є змінився спосіб отримання економічних вигід. Ви бачите, що ви довше будете використовувати, ви оформляєте наказ, розрахунок робите новий, починаючи з місяця наступного за зміною, ви робите бухдовідку і застосовуєте перспективно. Третє. Невірний строк корисного використання. Це знаєте що? Коли ви високодохідник, а отже користуєтесь мінімальними строками із 138 статті, але при постановці на облік основних засобів визначили невірну групу основних засобів. І ви ж знаєте, що в 138 прив'язка строк мінімальний до кожної із груп, груп всього 16. І включивши основний засіб не до тієї групи, ви орієнтуєтесь на інший строк корисного використання, ніж мав би бути. Четверте, використання єдиного методу амортизації. Це помилка, якщо ви не знаєте, що ви можете використовувати усі методи амортизації. Помилка, яка вас обмежує, яка так вона не призведе до нарахувань, але яка зв'язує вам руки, ноги, і ви можете, як телефон, тільки подзвонити, а не використати жодної іншої функції, яка в ньому є. Ну і п'яте – це відсутність первинки внутрішньої. Внутрішньої мається на увазі для підтвердження витрат у вигляді амортизації, повторю висновок попереднього випуску. Має бути наказ про ввід в експлуатацію, форма ОЗ-1 про акт вводу в експлуатацію і відомість нарахування амортизації. У мене по цьому все. Сподіваюся, було корисно. Якщо залишились питання по амортизації, пишіть, я відповім. Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!